Я вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас неочікуваний трошки прямий ефір, але коли Instagram каже тобі, ти маєш вийти в прямий ефір, тому що тобі це треба <laughs> для просування. Ну, хто я така, щоб не слухатись Інстаграму? Сьогодні, в принципі, я не хочу чіпати ніякі нові теми, тому що нові теми, вони всі базуються на тій темі, яку я, в принципі, постійно в цьому блозі розкриваю для вас. А саме це ваша розпаковка особистості і ваша розпаковка блогу. А розпаковка – це один з найважливіших моментів, ви повинні це зрозуміти раз і назавжди для себе, що для того, щоб правильно подавати інформацію в своєму блозі, а ми всі блогери, хочете ви цього чи не хочете, якщо ви експерт, або якщо ви навіть фірма, якщо ви салон краси, якщо ви продаєте певні в'язані речі, ви повинні зрозуміти, що ви так чи інакше являєтесь експертом в своїй ніші. У мене трошки підтухає телефон, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, ні, зарядка нормальна. Якщо ви приєдналися, всім привіт ще раз. Я сильно довго чекати не буду, розумію, що ефір не запланований, тому, в принципі, я не сильно чекаю, що хтось приєднається до мене. Але все-таки хочеться, <laughs> ну, звісно, хочеться. Тому давайте, мабуть, я почну, і ви подивитесь просто в записі. Сьогодні хочу трошки з іншої сторони вам подати інформацію розпаковки, а саме дати вам певні такі точки опору, з чого саме цю розпаковку потрібно починати. Почну з того, що взагалі для чого вона робиться. Для того, щоб, ще раз, для того, щоб вірно себе позиціонувати в блозі і знати, про що говорити. За допомогою розпаковки особистості вже багато моїх клієнтів, можете подивитися у вкладці відгуки, вони прекрасно розуміють, який контент і з якими сенсами можна доносити своїй аудиторії для того, щоб вона знала, в якій сфері ви експерт, а також нормально продавати уже цій аудиторії якісь свої продукти, продуктову лінійку, яку теж, в принципі, ми розкриваємо, ось так правильно сказати, на розпаковці. Тобто те, що ви можете дати. Ну, за це зараз ми трошки наперед забігли. І так, почну з того, що починати треба саме з позиціонування себе в Instagram. Ви прямо можете брати ручку і за мною записувати. Позиціонування в Instagram, а саме це відповідь на питання, хто ви в Instagram. Ви блогер, ви експерт, ви продаєте товари, ви бізнес або ви фрілансер. Це треба собі виявити своє позиціонування. Далі, друге, ми виявляємо мету блогу. Те, навіщо саме вам потрібен цей Instagram. На хіба, як я люблю казати, на хіба вам Instagram? Тобто, заради чого ви робите взагалі просування або цю розпаковку, або взагалі для чого ви будете використовувати Instagram? Це як бізнес-сторінка, це що це? Що це буде для вас? Це буде ваш магазин, наприклад, якщо ви одяг робите, або ви виробник одягу. Ну, ви розумієте, да, про що я? Тобто, перше, це позиціонування, ви блогер, ви магазин, ви бізнес, ви фрілансер, ви студія краси і так далі. Друге, це ваша мета. Тобто, мета, наприклад, монетизувати певну експертність, якщо ви експерт. Мета просунути себе в Instagram як салон краси. Мета може бути у фрілансера, щоб більше людей дізналося про вас як про блогера, про експерта, про фрілансера. Якщо, наприклад, ви таргетолог, ви займаєтеся виключно таргетом, щоб більше людей про вас дізналося. Тобто це Instagram буде використовуватися як рекламна площадка. Підкажіть мені, будь ласка, <laughs> як буде площадка. Я не знаю, ну, чесне слово. От, далі. Це буде третій пункт зараз. Ми якби з собою асоціюємо певні якісь речі. Тобто це емоції, це дії, це те, що ви хочете асоціювати з собою, ну, як з професіоналом, як зі сторінкою, певні асоціативні такі ланцюжки, ви повинні прописати це І саме з цими ланцюжками будуть пов'язані основні ваші пости. Тобто асоціація з вами має бути, наприклад, як позитивна людина, як людина, яка постійно посміхається, якщо ви експерт, приколіст, наприклад, або на хіба <laughs> це теж асоціація, хочу вам сказати. Це в деяких моментах в експертності це прийнято ще називати якоря, асоціації, колір, наприклад. Ну, ви розумієте. Четвертий пункт. Ми доносимо до людей свої цінності, цінності свої, як людини саме, якщо це розпаковка особистості, і цінності бізнесу, експертності, якщо ви експерт в певній справі. А що для вас важливо? Які саме, скажімо, принципи, які ви ні за що на світі не порушите? Які цінності саме людські для вас важливі? Чесність, добропорядність, ну, ви розумієте, да? Я не буду це все перераховувати, ми по цінностям можемо зробити окремий ефір. Якщо вам це буде цікаво, поставте, будь ласка, зараз в коментарях плюсик. І чим більше плюсиків ми наберемо, тим швидше я зроблю по цінностям окремо взагалі ефір. Тому що цінностей, ну, по факту, у людини більше 400, якщо ви не знали. Я не пам'ятаю саме в якій книжці я читала про це, але дуже багато цінностей, і ми дуже часто їх навіть не усвідомлюємо. Ви розумієте? Далі, оці цінності ви повинні теж прописати. Це четвертий пункт, нагадую, прописуємо цінності свої, хоча б основні. Любов, сім'я, там, багатство, добропорядність, що ще у вас там? Угу. Ось ви прописали ці цінності, і ви їх доносите в своєму блозі. Ви ж не будете не собою в блозі. В блозі потрібно бути собою. І навіть якщо це фірма або салон краси, яка створена з багатьох експертів, салон краси завжди створюється з багатьох експертів в різних галузях. Тому тут треба розпакувати кожну окрему особистість, але цінності салону краси можуть бути певними. Тобто Наприклад, ви проти ботоксу, і ви цінністю своєю доносите, що природня краса – це класно. Або, наприклад, ви за те, щоб людина могла економити час, і ви робите кілька послуг одночасно. Наприклад, на своєму прикладі, моє діджитал-агентство складається з 6 професіоналів, які зроблять вам паралельно всю роботу за ваш бізнес. Я економлю людям, які ведуть свій бізнес, час. Людина займається своїми справами, а наша фірма займається SMM, маркетингом і просуванням сайту на теренах інтернету. Ось вам, будь ласка, я ціную час. Для мене це дуже важливо. Це такий ресурс, який не відновлюється, і для мене час – це реальна велика цінність, в принципі, як і для моїх співробітників. Тому цінність час у нашій саме діджитал-агенції – це на першому, мабуть, місці. Далі, п'яте. І, в принципі, це останнє, що на сьогодні я вам хотіла розповісти, це сенс. Сенс, який ви доносите до своєї аудиторії за допомогою цієї розпаковки. У сенси це теж <laughs> ми прописуємо їх саме в розпаковці. Я даю вам теж список сенсів, але якщо так коротко, то, в принципі, всі інші чотири, я вам нагадаю, всі чотири інші спектри вашої розпаковки – це позиціонування, мета блогу, асоціації і цінності. Вони вам дадуть базу для того, щоб висвітлити, можливо, ви не бачите цих сенсів в собі, але ви їх побачите за допомогою саме розпаковки. Ну, ви розумієте, да? Це самоаналіз, да, такий глибокий. В принципі, розпаковка – це завжди дуже-дуже глибокий самоаналіз саме. І для того, щоб зрозуміти себе і правильно доносити свою особистість саме в блозі, вам це потрібно все зробити. І так, ще раз нагадаю, будь ласка, для того, щоб зробити розпаковку особистості, вам треба хоча б почати з 5 пунктів. Визначити своє позиціонування, тобто хто ви, експерт, блогер, фірма, що ви хочете. Друге, ціль блога, що ви хочете від Інстаграму. Третє, з чим ви хочете господі, <laughs> не можу я це вимовити, асоціацію, яку ви хочете Щось я сьогодні заговорю, <laughs> серйозно. Коротше, ви зрозуміли, зачепити якоюсь асоціацією своїх потенційних клієнтів або глядачів у цьому блозі. Далі розкрити свої цінності, що для вас важливо, а також донести сенси. І без сенсів, які ви доносите в блозі, ну, немає сенсу, сенсу без сенсів <laughs> немає. І, в принципі, і блогу без цінності, без сенсів, ну, немає. Тому що ви просто не розкриваєте себе як особистість, ви не розкриваєте свою точку зору на цей світ, а це означає, що у вас немає точки зору своєї. Ви такий, типу, інфоциган, який просто доносить просто якусь інформацію до світу. У мене дуже великі сенси, у мене дуже великі цінності, мені хочеться нести в цей світ добро, мені хочеться в цей світ нести інформацію, я хочу просто зробити цей світ трошки кращим, тим паче зараз в наші прекрасні часи, коли ти не знаєш, чи ти прокинешся завтра зранку, я хочу дати шанс кожній людині взяти і зробити з себе конфетку. Ви розумієте, да? Тобто я впевнена просто в кожному з вас, що ви можете зробити із себе якусь вартісну, цікаву особистість. Ви просто не розкрились. Ви як алмаз, який потрібно просто трошечки почистити. У мене сьогодні в гостях мій кіт. Поздоровкайтесь, будь ласка. <laughs> Ось він. Допомагає мені, бачите, робити з вас блогерів. Іди, котику. Ось. Тому, будь ласка, проаналізуйте своє ставлення до вашого блогу. Я сподіваюся, що цей ефір був для вас хоч трошечки корисним і буду дуже сильно рада, якщо ви будете не тільки його переглядати, а ще й поставити мені лайк. А чому? Тому що це моя цінність, це для мене дуже-дуже важливо. Ваша зворотня реакція. Саме завдяки їй я стаю краще, саме завдяки їй у мене розвивається блог. І саме завдяки їй я розумію, що це все, що роблю зараз, це не марно. І ви будете добиватися великих-великих успіхів в нашій незалежній Україні. Все буде Україна, і з вами була Тетяна Христовська, топ-маркетолог, тому що, блін, хто, як не я, знає дофігіща інформації про маркетинг в соцмережах. До побачення!